Copilot в Excel допомагає зрозуміти всі ваші дані. Скажімо, вам потрібно проаналізувати результати продажів цього кварталу. Ви починаєте з того, що просите Copilot проаналізувати дані та дати вам три ключові тенденції. За лічені секунди ви отримаєте те, що вам потрібно, але ви хочете докладніше. Ви ставите Copilot наступне запитання про одну з тенденцій. Copilot створює новий аркуш, надаючи вам пісочницю для гри та допомагаючи вам краще зрозуміти, що відбувається. Ви просите Copilot візуалізувати, що сприяло зниженню зростання продажів у цей період. Copilot додає трохи кольору, щоб проблема виділялась зі сторінки. Тепер ви хочете копнути глибше та поставити наступне запитання зі сценарієм «А що, якщо?». Copilot не лише відповідає на ваше запитання, він створює просту модель і навіть запитує, чи хочете ви дізнатися більше про те, що він зробив із покроковою розбивкою. Нарешті, ви можете попросити його створити графік вашої проектованої моделі. Copilot в Excel перетворив море даних на чіткі ідеї та дії.